Друзі, вітаю! Все, що цікаве до мене приїжджає, я ділюсь з вами і показую. Ну, ви знаєте, привичний нержавіючий профіль 40 на 40, 40 на 20, але такий розмір, напевно, ви ще не бачили. Дивіться, яка краса. Це італійський профіль, 304 сталь, 30 на 10 мм. Дивіться, який прикольний. А товщина стінки 1,5 мм. Довжиною профіля йдуть по 6 метрів. І ось так от він виглядає. Це мені для формування кронштейнів. Якраз 304 сталь. Це на 201, вона легше сверлиться. І для формування кронштейнів якраз мені підійде цей профіль. Профіль дзеркальний. А чому дзеркальний? Тому що сатін і мат, я вважаю, він ну, гірший. Дзеркальний профіль, він більш стійкий до корозії. Так що така от краса.